Сьогодні в центрі уваги нашої передачі досить делікатна проблема – проктологічна. І, на жаль, на хвороби нижнього відділу кишківника страдає досить багато людей від двадцяти до сорока років, тобто працездатного віку. Проблему лікування неспецифічного виразкового коліту і хвороби Крона намагалися вирішити лікарі на спеціальній медичній конференції у Черкаській обласній лікарні. Отже, що треба робити, аби уникнути цих захворювань? І як правильно харчуватися, аби взагалі наш кишківник був в ідеальному стані? Про це будемо говорити зараз у нашій програмі. Актуальні проблеми сучасної колопроктології обговорювали в Черкаській обласній лікарні на медичній конференції. Міністерство охорони здоров'я, відповідний департамент Черкаської обласної державної адміністрації, Асоціація колопроктологів України та фахівці обласної лікарні стурбовані високим рівнем захворювання шлунково-кишкового тракту. Це проблема сучасного світу, індустріально розвинених країн. Люди хворіють через погане неякісне харчування. А серед маси захворювань найбільшу тривогу викликають неспецифічний виразковий коліт і хвороба Крона, хронічні запальні захворювання кишківника.
Кількість хворих цих сягає двадцять тисяч щорічно. На превеликий жаль, значна кількість, я не буду називати цю цифру, але це десятки відсотків хворих помирає в той же рік через те, що хворі пізно звертаються за допомогою, коли вже надзвичайні прояви захворювання, коли ускладнення розвивається. В той час, якби ми своєчасно пролікували, а сьогодні є можливість навіть без розтину видалити навіть пухлину, ми б зберегли життя десятків тисяч хворих. На сьогодні сімдесят тисяч онкологічних хворих у нас в реєстрі стоїть. І ця кількість наростає все більше.
На неспецифічний виразковий коліт і хворобу Крона страждають переважно молоді люди від двадцяти до сорока років, тобто працездатне населення, тож проблема набуває соціального характеру. Адже постійний біль у животі, діарея, погане загальне самопочуття не дозволяють нормально жити і працювати. Інколи навіть симптоми апендицита можуть насправді виявитися складною хворобою Крона. Тож людям треба уважно ставитися до свого здоров'я, а медикам переймати світовий досвід лікування цих захворювань.
Завданням нашим науковців, які прибули з Києва, поділитися своїм досвідом, світовим досвідом, європейськими стандартами, світовими стандартами діагностики, лікування захворювань, і запальних захворювань товстої кишки, і колоректального рака, так званого, який надзвичайно, кількість якого Дуже збільшилась. Наприклад, якщо чотири роки тому назад кількість цих хворих в рік була десь шістнадцять-п'ятнадцять тисяч, сьогодні двадцять одна — двадцять дві тисячі. Тобто надзвичайно прогресує. Тому ми будемо раді тому, що якщо ми доведемо до відома лікарів наших, і, а безперечно, лікарі повинні довести до населення необхідність звертання, своєчасне звертання до проктологів, до хірургів, гастроентерологів.
Головна умова успішного лікування складних захворювань шлунково-кишкового тракту – мультидисциплінарний підхід. Тож і у конференції брали участь не лише проктологи, а й терапевти, гастроентерологи, ендоскопісти, рентгенологи. Бо від їх спільних зусиль залежить здоров'я людини.
Лікувати пацієнта з середньою важкою, важкою формою запальним захворюванням товстої кишки, ен ве ка чи хвороби Крона можна тільки в тих лікувальних установах, де є тісний контакт між гастроентерологом і проктологом, де є хороша бактеріологічна лабораторія, де є чудова ендоскопічна служба і обов'язково мусить бути присутнє серйозне забезпечення медикаментозне в тих стаціонарах, оскільки братися за вирішення цих проблем, не маючи цих складових, я вже не кажу про хірургів, які володіють лапароскопічними методами операцій у пацієнтів, хірургами, які можуть спокійно зробити низьку передню резекцію прямої кишки. Цю проблему підняти буде просто неможливо і не треба себе обманювати, а треба скеровувати тих пацієнтів в ті лікувальні установи, де це можуть якісно зробити.
На конференції обговорювали сучасні можливості ранньої діагностики і лікування хвороб товстої кишки, використання лапароскопу, міні-інвазивних методів лікування у проктології. Адже у Європі золотим стандартом лікування хворих на неспецифічний виразковий коліт є консервативна терапія. Як цей процес лікування організовано, скажімо, у сусідній Польщі?
В цій державі прийнята на рівні Міністерства охорони здоров'я постанова, де є виділено вісім референційних клінік на території Польщі, які беруться за лікування цих пацієнтів. І е, на наказовому чи добропорядному співпраці між цими клініками ці пацієнти направляються саме в ці клініки. В цих клініках перше, що робиться, це ставиться діагноз.
Правильно поставлений діагноз – основа лікування. Тим більше у проктології, бо зараз людина часто має складні супутні захворювання, такі як ВІЛ, туберкульоз, онко. Через це складно виявити справжню проблему.
Тож лікарям треба не соромитися колегіальності, а направляти пацієнта зі складним діагнозом у той медичний заклад, де є можливість кращого обстеження.
З свого особистого досвіду хочу вам сказати, що до нас направляють пацієнтів з групою непрацездатності по неспецифічних виразкових колітах, а ми в них виявляємо лейкоз, який на протязі двох років є у пацієнта, і тільки хворий через то не вмер, що він преднізолон отримує, бо ен ве ка, який йому поставили і за який йому дали групу інвалідності, теж лікується преднізолоном, на щастя пацієнта. Далі, ми лікуємо з вами, не, не, ну, не, не віддаємо собі відліку те, що в нас епідемія СНІДу. Ми під приводом неспецифічного виразкового коліту лікуємо пацієнтів зі СНІДом, але вже скільки ми лікуємо пацієнтів з туберкульозом позалегеневим, то, то напевно, ніхто не знає. Тому мультидисциплінарний підхід перше і основне – поставити діагноз. Велика відповідальність береться на себе тою частиною лікарів, яка ставить діагноз, наприклад, хвороби Крона. Під прикриттям хвороби Крона може пробігати дуже багато захворювань. Я вже зараз не говорю про такі екзотичні захворювання, як мікроскопічні коліти, як інфекційні коліти. Для цього потрібна диференціальна діагностика, і вона повинна робитися в тих клініках, де є така можливість.
Треба проводити роботу і з людьми, оскільки вони часто соромляться звертатися до проктолога. І дарма, адже делікатні проблеми кишківника і проктології, зокрема, часто мають досить сумні наслідки.
Це абсолютно неоправдано, це призводить до тяжких надзвичайно наслідків. Тому я хотів би звернутися до населення. Не носіть в собі тривогу за своє життя і здоров'я, зверніться своєчасно. Наприклад, такий показник. Щорічно, вірніше, після п'ятдесяти років все поголовне населення повинно проходити дослідження товстої кишки, так звану фіброколоноскопію. Якби ми виконували цю установу, на тридцять відсотків було б менше раку, тому що ми б видаляли поліпи. На превеликий жаль, є люди, які прожили сімдесят-вісімдесят років, жодного разу в житті не проходили. А достатньо провести це дослідження один раз в три роки, не більше. І ми б на тридцять відсотків менше було б страждаючих людей. Тобто я, безперечно, знаю рівень проктологічної служби, знаю, що інформація, яку несуть проктологи місцеві до населення, досить потужна. Це виступи по телебаченню, радіо. Але мені хотілося б, щоб санітарна культура населення теж зростала в тому плані, своєчасно звертатися за допомогою, коли можна на ранніх стадіях виявити захворювання і повноцінно лікувати. Складна ситуація з відносно хвороби Крона і неспецифічного виразкового коліту.
яка потребує пожиттєвого прийому препаратів, але без лікування хворі не, потім втрачають повністю товсту кишку. Це надзвичайно калічуща така операція, тому що, знову ж таки, повноцінне лікування цих хворих може десятиріччями мати позитивний вплив на перебіг захворювання, без ускладнень і таке інше. Тобто дуже актуальні сьогодні проблеми, і я радий з того, що в залі присутні не тільки проктологи, а й хірурги, терапевти, гастроентерологи, сімейні лікарі, до яких в першу чергу звертаються.
Рівень будь-якої допомоги в медицині визначають два чинники – професійний рівень лікаря і наявність хорошої діагностичної бази. Все це є у Черкаській обласній лікарні.
Я мав нагоду і з великим задоволенням подивився, ознайомився з проктологічним відділенням Черкаської обласної лікарні, як в цілому лікарні, я в захваті, багато позитивних змін, які відбулися за останні роки, відношення і місцевого керівництва, до речі, і керівництво, я маю на увазі області, і керівництво лікарні налаштоване на те, щоб постійно прогресували технічне забезпечення. Я почув сьогодні від головного лікаря обласної лікарні слова про те, що К Т, М Р Т проводиться абсолютно безкоштовно. Ви, мабуть, не знайдете більше областей, де це робиться. Це велике дякую, потрібно місцевий бюджет.
І той, кому доводиться робити, знає, що це п'ятсот, шістсот, вісімсот тисяч гривень.
Да, да. Знаєш, що це таке, да. Абсолютно. Да. І я позитивно оцінюю, ну, по-перше, я знаю фахівців, які працюють, і головного проктолога, і спеціалістів. Їх, на жаль, дуже мало, три всього. Бажано було б, щоб в кожному районі, принаймні, чисельністю п'ятдесят-шістдесят тисяч хоча б був один проктолог, або ж хірург підготовлений з проктології. А що стосується обласної лікарні, рівень хороший, і, і створені умови для роботи персоналу, для діагностики захворювань і для хворих, до речі, теж достатньо комфортні умови. Я зато, якби відповідали рівню такому всі обласні проктологічні, це було б добре. Це я б був би щасливий з того, як головний проктолог Міністерства охорони здоров'я.
У проктологічному відділенні Черкаської обласної лікарні можуть надавати і надають допомогу хворим на сучасному рівні.
У нас е, є необхідне обладнання в районах, є ректороманоскопи у місті Черкасах і в деяких приватних структурах, е, які надають е, проктологічну допомогу у місті Черкаси і які дають змогу е, виявити на ранніх стадіях е, передонкологічну патологію. Адже рак товстокишківника з сьомого рейтингового міста, місця перемістився на третє у структурі онкологічних захворювань. Тому ця проблема не виникла вчора, вона давня, і як в нас в області, так і по всій Україні. Адже на тридцять п'ять тисяч раків які, товстокишківника, які були виявлені і прооперовані, частина з них прооперовані в Україні, Всього-навсього виявлено сім тисяч поліпів, з яких розвиваються раки, а повинно бути все навпаки. Поліпів повинно бути в десять разів більше. Тобто є частина хворих потенційно загрозливих по виникненню рака товстого кишківника. Тому зусилля не тільки наших лікарів, які на прийомі, які надають допомогу у стаціонарному відділенні проктологічному, а зусилля всіх фахівців в районах, хірургів в першу чергу, сімейних лікарів, направлені на те, щоб виявити на ранніх стадіях цю патологію і провести її своєчасне лікування.
Остання світова новинка в лікуванні складних захворювань шлунково-кишкового тракту – біологічна антицитокінова терапія. Цитокіни – біологічно активні речовини білкової природи, що є посередниками міжклітинних взаємодій, регулюють кровотворення, імунну відповідь і клітинний цикл у різних тканинах. Але в Україні лише одиниці людей можуть собі дозволити таке лікування, адже його вартість до двадцяти тисяч євро. До того ж побічна дія цитокінів – сильна алергізація. Тож для більшості населення і дешевше, і простіше профілактика захворювань та дбайливе ставлення до здоров'я, зокрема раціональне харчування.
Моя порада при всій складності економічній і так далі. Пам'ятайте, що життя і здоров'я – це найбільша цінність. І не відкинути треба сором'язливість при виникненні захворювань кишечника, що не, якось не етично звертатися з приводу таких. Це якраз ті захворювання, які призводять до дуже тяжких наслідків. Пере, треба переступити. Це все рівно так, як в нашій країні відношення до психологів, наприклад.
Або до психіатрів чи психотерапевтів.
Да, чи в тих же Сполучених Штатах кожна людина має свого психолога або психіатра, да? А у нас вважається, якщо хворий звернувся один раз до психіатра, то чи, чи людина звернулася, це вже катастрофа.
Це вже катастрофа, так.
Точно так же і проктологія. Проктологія – це специфічна спеціальність. Саме головне, при ранній діагностиці можна надзвичайно покращити результати лікування хворих, продовжити життя на десятиріччя навіть при самих тяжких захворюваннях. Тому своєчасне звертання. Тим більше, що у нас контакти дуже добрі із всіма областями, я маю на увазі Український проктологічний центр. Ми завжди надаємо консультативну допомогу. Ваші лікарі можуть направити і до нас на консультації, і вони це роблять. Там, де більш складні такі ситуації, ми завжди раді допомогти. І е, повинні е, кожна, кожна людина розуміти, що несвоєчасне звернення – це загроза життю.
І не тільки здоров'ю, а й життю.
Про раціональне харчування не зайве нагадати тепер, коли закінчився Великий піст і на великодніх столах маса добреників. А ось Валерій Шишкін і Наталя Калиновська радять обов'язково ранньої весни не забувати про давні українські продукти і страви з них. Наші пращури залишили нам у спадок чудові рецепти, говорять Наталя і Валерій. Вони розробили систему здорового довголіття в мегаполісах саме на основі давніх знань українців.
Мы вам расскажем самые простые вещи, но которые проверены веками. И первое, что бы мы рекомендовали тем людям, которые только хотят быть здоровыми, хотят сохранить здоровье или восстановить, это утром, когда они только открыли свои глазки, поблагодарили мир, что они проснулись, и одну столовую, столовую или десертную ложечку самого нашего простого, натурального подсолнечного масла. Масло должно быть только натуральное. Почему? Потому что когда вы масло будете жевать, вы очистите свою полость ротовую, и у нас есть подъязыковая мембрана, через которую вы получите микроэлементы и витамины. И поэтому, если масло будет синтетическое, то вы просто себя отравите.
Вот сейчас Валерий а, именно жует масло, то есть необходимо взбалтывать его на протяжении пятнадцати минут. И это очень хороший индикатор. Если ваш организм затоксирован, то на данный момент больше пяти минут вы не сможете его жевать. А здоровый организм сможет жевать до пятнадцати минут, до жидкого состояния. Таким образом очищается лимфосистема. Это тоже хорошее очищение, простой легкий способ очищения лимфосистемы.
А якщо людина взагалі не може навіть хвилини його побовтати в роті, а тільки от зразу раз, і в неї навіть рефлекс взагалі його все викинути з рота, тому що їй неприємно.
Э, Это говорит о том, что, как я говорила, э, масло работает как индикатор, насколько ваш организм затоксирован или имеет хорошую очищ-, э, очищающую систему, да, иммунную систему. Поэтому, если вам хочется сразу, после того, как вы взяли масло, вырвать, это говорит о том, что ваша лимфосистема и ваш организм имеет проблемы интоксикации. То есть необходимо постепенно, постепенно ваш организм выходить и выводить из этого состояния. Сейчас очень многие знают такой известный напиток, как узвар. И он действительно полезен тем, что очень хорошо помогает, опять же мы говорили, такая проблема зачастую стоит у детей, как ацетон. Так вот, знаете, что узвар тоже очень хорошо помогает при ацетоне. Сегодня мы с вами поговорим о напитке здоровых долгожителей. Что входит в этот напиток? Это овес.
Наш овес, который действительно очень много помогает нашим прадедам и нам сейчас в разных обстоятельствах. Овес очень ценен тем, что в нем много, очень много микроэлементов, витаминов. Он ценен тем, что сейчас в период весны очень много есть нервное возбуждение, истощенное нервное состояние. Так вот, овес действительно помогает, успокаивает организм, это раз. Во-вторых, в нем такое очень хорошее сочетание, как желчегонное, мочегонное средства, свойства. И поэтому, когда в период зимы мы начинаем пить овес, то это очень хорошо поддерживает иммунную систему. И в период гриппа хорошо нас защищает от инфекций. В напиток здоровых долгожителей мы также включаем шиповник. Очень многие сейчас люди обеспокоены тем, чтобы получать витамин С. И многие, естественно, приобретают витамин С с лимона. Но на самом деле, если мы будем знать, что в шиповнике витамина С в десять раз больше. И это дает нам возможность, опять же таки, витамин С пополнять природным, естественным способом, который дает возможность наш организм защитить от инфекций, от бактерий. Опять же, очень хорошо действует как противовирусное, противогрибковое и очень хорошо поддерживает иммунную систему. Еще один такой очень интересный продукт, который входит в состав напитка здоровых долгожителей, это бадьян. Как мы называем, цветок силы. Это такая красивая звездочка. И э, когда мы э, действительно готовим этот напиток, а он готовится очень легко, просто и естественно. Что для этого необходимо? Э, овес, вот, вот такая упаковочка овса, залить полтора литра воды, кипятить его, э, именно необходимо дать возможность, чтобы он закипел, пятнадцать минут покипел. После этого мы даем возможность ему пятнадцать минут настояться. В этот период мы бросаем шиповник и бадьян. И у нас получается природный напиток. Вот такой. Очень вкусен, очень сытный. И а, звездочка дает великолепный запах. Она дает тоже противовоспалительное действие и мочегонное действие. И она очень против, хорошо против бактерий. То есть вообще мы начинаем этот напиток в нашей семье пить тогда, когда начинает период зимы. Вот с конца осени и практически до лета мы постоянно пьем этот напиток. Еще скажу, что очень хорошо, как э, желчегонный, э, очень хорошо очищает печень, очень хорошо выводит соли, очень хорошо очищает почки.
Ох, і смакота!
Наступила весна, и многие почувствовали слабость, необходимость в продуктах, в энергии, и начинают больше кушать. И многие <laughs> почему-то кушать начинают картошку, нашу картошку. Но это не наш продукт. Кто кушает на здоровье, пусть кушает. Но я хочу вам сказать один секрет наших предков. Наши предки, которые очень мало потребляли картофеля, но они вообще его не потребляли с конца февраля месяца. Потому что сейчас картофель до мая месяца, или пока он будет, он выделяет токсины. Не травите себя и своих детей. Но когда мне что-то говорят, что нельзя что-то делать, то я спрашиваю их, а тем более кушать, а что же кушать?
Валерій пояснює, що зараз замість картоплі треба їсти бобові, зокрема горох, але не подрібнений із супермаркета, а цілий, який продають фермери чи прості селяни на базарі.
Варится горох всего лишь двадцать пять-тридцать минут. И когда он готов, без соли. И теперь вы можете его что? Или варить вместе с укропом, или посолить, посыпать укропом тщательно. А для того, чтобы вам было вкусно, вы можете добавить наш украинский соленый огурчик. И я вам скажу, что, наверное, нет вкуснее блюда и полезней, который будет на вашем столе. Потому что укроп дает возможность усваиваться всем белкам, которые находятся в горохе. А теперь второй секрет. Самое большое количество усваиваемых белков находится не в сое, не в сое, не в бобах, а в нашем украинском фермерском горохе. Приятного аппетита вам! Когда сегодня говорят, что продукты дорогие или есть дефицит продуктов, я хочу вам сказать, мы живем в Украине. И в Украине есть много прекрасных, полезных продуктов и доступных, и самого высокого качества. Я вам покажу сегодня продукт, который кушает английская королева. Это цельнозерновая овсянка. Я не шучу, действительно она его кушает. Она выглядит вот так. Скушать его нужно вот только такое количество. Больше вы физически не съедите. Готовится элементарно просто. С вечера вы замачиваете такое количество цельнозерновой овсянки водой природной. И утром в течение десяти минут у вас получится прекрасный, великолепный продукт, который кушает английская королева и наши прекрасные украинские женщины. Ну и мы, украинские мужчины. Приятного аппетита!
Ще один продукт, який завжди був на столі наших пращурів ранньої весни – голозерний овес.
Этот продукт находится практически во всем мире, только в Украине. Он перебран заботливыми руками, с молитвой. И когда вы вот такую маленькую жменечку, вот это, вот это количество на семью из трех человек.
Можно очень сытно позавтракать. Вечером вы его замочите, утром рассыпите на троих, положите орешки, положите мед. И больше, вы просто физически больше... Вот это съесть невозможно одному.
Обов'язково на нашому столі ранньою весною повинні бути горіхи – волоський, фундук, насіння соняшникове, гарбузове тощо.
И наша гордость, жемчужина того, что мы имеем, это семечко тыквы. Вы знаете, о ней можно говорить бесконечно. Я вам скажу, что это кладезь здоровья и долголетия. Вот эти четыре наших украинских продукта на сто процентов достаточно, чтобы человеку наполнить свой организм микроэлементами и, организм, и, и витаминами.
Наші українські продукти нам підходять краще, аніж дорогі заморські. І особлива увага гарбузові.
Ценнее продукта для нас, для украинцев, не существует. Ну, во-первых, большая урожайность. Во-вторых, неприхотливость в обработке. Хранится очень долго, от урожая к урожаю. Он может быть в сыром виде потребляться, в печеном, в кашах и, конечно, тыквенный сок. Я вам скажу, что если вы подружитесь с тыквой, то о многих болезнях вы просто забудете автоматически.